Здоров, Гайзи! Як в телезі, так і в вкладці «Спільнота» більшість із вас було за те, щоби зробити огляд на Rogue Invitational. Навіть незважаючи на той факт, що змагання повністю були у відкритому доступі на Ютубі. Тож, як то кажуть, усе для вас, котятки. Перша вправа, вже знайома нам із минулого року, це Tower of Power. Ось така конструкція, де потрібно виконати станову тягу на рази. Основна незручність полягає в тому, що вся вага сконцентрована внизу конструкції, через що цей гриф трясло як собаку на морозі. Одразу здивував Кілішковський, у нього нуль у цьому івенті. За поляком пішов наш козак Олексій Novikov і спромігся на добротних шість повторів, але попереду були ще тягуни посерйозніше.
Nice rhythm, perfect positioning there. Nice lockout. Last year, nine repetitions. What can he do this so far?
Найсильніша людина світу Міч Hooper зробив сім разів, а от Трей Мітчелл та Бобі Томпсон виграли цю вправу із восьма повтореннями. Другий івент, як на мене, вже був не такий видовищний, атлетів помістили у невеликий павільйон, де їм треба було тягнути ось такого залізного бика. Знову здивував поляк Кілішковський, але цього разу вже з іншої сторони. Він став єдиний, хто зумів справитись із завданням і протягнути бика на повну дистанцію, тобто п'ятнадцять метрів.
I promise you, this guy is one of the best at this type of event. So already we can see how difficult it is. fifty feet the course.
Halfway through is a lot of time. One total minute here.
Getting, getting close to that finishing line. He's nearly there.
Надалі жоден стронг до такого результату не наблизився і близько, у Novikov взагалі менше ніж сім метрів, а Том stoltman і зовсім по дорозі погубив свої мешти.
See his shoe on his, his left foot came off right about with about ten seconds left.
You can see he's still trying, bless him. That's gonna be agony, though. The foot gonna get those little rivets. You think of the power that he has, plus the weight of the ball pulling you backwards.
Американець Трей Мітчелл тут отримав травму і знявся із змагань, що має бути дуже прикро як для нього, так і його вболівальників, адже першу вправу він уже виграв, а надалі були дуже хороші вправи конкретно для нього, включаючи його коронку log lift на рази. Далі була вправа Rogue Coaster, знову вправа на швидкість і знову її виграє Матеуш Кілішковський. Також добре включається тут Том stoltman, Ваня Сінглтон третій, у hooper четвертий результат, що дозволило іншим атлетам трохи скоротити відставання. Novikov на п'ятому місці.
Much longer pull, so even though he wasn't quite as quick in the transition, every pull he was covering more distance, using the legs as hard as he could.
Not nearly as fast on the cycle.
Івент номер чотири – це вже згаданий логліфт на рази. Одразу хорошу планку тут задає Макс Бодро, далі четверо атлетів зуміли зробити вісім повторень. Це Люк Stoltman, Томас Еванс, Бобі Томпсон та Міч Hooper. І з Мічем Hooper трохи незрозуміла ситуація, тому що в одних протоколах у нього вісім повторень, в інших протоколах дев'ять. Хоча якщо по часнику, то дев'яте повторення Міча було вже зроблено явно після закінчення виділеного часу. Вага колоди становила триста шістдесят фунтів або по-нашому сто шістдесят три кілограми, і на все про все атлетові відводилося півтори хвилини. Переміг в івенті шотландець Том stoltman, причому переміг досить впевнено із десятьма повтореннями, тим самим він вклинюється в боротьбу за перше місце і повертає яку-не-яку інтригу змагання.
Impressive. You just think, not just the fact that he's lifting three hundred sixty pounds, but Tom has to lift it so much further than anyone else as well. And to be going at this pace, extremely impressive.
He's only halfway through his allotted time. He's at seven reps. Now this to tie for the lead.
This is fantastic lifting. Eight double figures on the three hundred sixty pound log. Make it happen. And that was easy as well.
ten is good, and that looks as good as the first.
До речі, Олексію Новікову тут не зарахували один підйом, в принципі, йому би це не дуже допомогло, але ну все одно обідно.
That was the last one that he just was able to lock out. Alexei Novikov step away with five good reps. He did make another attempt at the log, but as you
What the fuck is this?
Ось для порівняння вам зарахований підйом Івана Сінглтона. Якщо рефері тут у підйомі Олексія не сподобалася фіксація, то що тоді можна говорити про підйоми Мічела hooper? Свої думки стосовно цього обов'язково напишіть у коментах. У фіналі Rogue вирішили замінити класичні кулі Атласа, окрім того, атлетів розбили на дві групи. Наскільки це додало видовищності, судіть самі. Як на мене, то така вправа для фіналу не годиться. Олексій Novikov по попередніх результатах опинився у, так би мовити, групі лузерів, але в принципі ще міг претендувати принаймні на четверте місце. Проте це були тільки мої вологі фантазії, а реальність виявилася діаметрально протилежною. Українець у своїй групі показав найгірший час і в результаті посів останнє місце на змаганнях. Це перший великий турнір Олексія після Strongman Open, де він отримав травму і знявся зі змагань. Тож зрозуміло, що оптимальних кондицій на стронг ще не набрав. Що ж до другої групи, то інтрига була там трохи посолідніша. За певних обставин як Бобі Томпсон, так і Іван Сінглтон могли ще вискочити на третє місце, а якщо б зійшлися зорі і планети стали в ряд, то і Том stoltman міг би ще поборотися за перше місце із hooper. Але абсолютно нічого з того всього не сталося, і всі залишилися на своїх місцях.
Міч hooper програв stoltman менше ніж пів секунди і таким чином виграв Rogue Invitational. Це перший престижний турнір для канадського спортсмена після виграного В С Н. Щодо Тома, то це для нього доволі звична картина. Уже далеко не вперше шотландець провалює перші вправи або перший змагальний день, а потім надолужує втрачене. Також відзначу вдале повернення Матеуша Клічковські. Після срібної медалі на Arnold Classic в поляка пішла ціла серія невдалих виступів, і от, здається, тільки зараз, під закінчення сезону, у Матеуша все налагоджується. Схожа ситуація була у Кордіякі та novikov. Два сильно проведених турніри European Strongest Man та World Strongest Man, а потім усе пішло шкереберть. Павло, як і поляк, тільки зараз встиг відновити форму, а от Олексій novikov, схоже, буде вже вриватися у наступний сезон. Тож ось такий був Rogue Invitational двадцять третього року. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Також не забувайте про мою телегу, ну і тягайте залізо і бувайте здорові!